Привіт, друзі! Ніссан Рог на спідометрі 71 тисяча і помилки по розсинхрону. Тобто p0011, потім p0016. В общем, всі помилки вказують на те, що впускний розпредвал запізнюється або несостиковка міток на колінвалу і розпредвалу. Ось такі помилки. Значить, два електричних клапана VVTi, які в передній кришці, два з трьох ми поміняли на впуск і середній, той, який на холодний запуск. Нічого не змінилося. Датчики на розпредвалах теж місцями впуск-випуск міняли. Картина, в принципі, не міняється. От Intake Time B1. Якась херня з ним происходить. Машину підтрушує, підтраює, в мінуса улітає впускний розпредвал. Тоді, коли знімали кришечку, дивилися на виліт натягувача цепка. В принципі, хлопці сказали, що бачили такі машини, вже їздять з таким витягненням. Але витягнення там таке солідне. Тому я думаю, що все-таки можливо, що хлопці помилилися. Або підклинює сам фазовращатель, або цепок таки розтягнутий. От на холодну така історія. Підтрушує її. О. Не знаю. Можливо, щось з проводкою все-таки. Буквально трошки машина прогрілася. Ну як трошки? Вже, в принципі, встигла майже до робочої нагрітися, але по часу це буквально 5 хвилин вона попрацювала, не більше. Можливо, навіть 4 хвилини. І все. І красота. І от пустила машину, і працює добре. Тобто десь або якийсь контакт поганий, або щось підклинює. Взагалі якась дивна, дивна історія. На холодну зранку включив запалювання. Ось така картина по розпредвалам. В принципі, поки не заводиш, то показники правильні. Тобто нічого, значить, там не коротить. І датчики всі робочі. А от тільки запускаєш, Ну от виходить, що банк 1 встає 95 і в мінуса лупить, поки не прогріється. Цепочка у нас стоїть по мітках. Ми ось тут бачимо мітки. Видно, що по мітках, от хто розуміє, той побачить. І знизу на коленвалі теж мітка співпадає. Досить так непогано витягнутий цеп. Це ми бачимо по вильоту натягувача. Але чому так сталося на 70 тисячах? Розтягнута вона так не смертельно. Хлопці кажуть, бачили і гірші випадки, і їздили без помилок. От щось тут, можливо, ще криється. Можливо, що шестерня впускного розпредвалу підклинює. Розібрали шестерню впускного розпредвала, щоб дослідити. І, в принципі, нічого я тут такого кримінального не бачу. Відкладень нагару великих немає, можна сказати, взагалі їх немає. Стопора оці не клинять. Тут їх два, тобто система відрізняється від шестерень, які були до цього там приблизно на машинах 8-го, 4-го, я маю на увазі 2004-го, там 10-го років. Тут ці стопора виконані вже по-іншому. Там один стопор був, він отак от з торца фіксував цю шестерню, а тут два і збоку. І от пелюстки оці, які полості, куди масло подається. Тобто все тут візуально нормально з цією системою. Шестерню зібрали назад. Не знаю, чи будемо її ставити, чи замовимо якусь беушну, щоб 100% вже убезпечити себе від цього розсинхрона по впускному розпредвалу. Мотор ось так от опустили для зручності, тому що зовсім незручно там працювати. Поміняли шестерню до ворота. З розборки все-таки взяли БУ іншу на всякий випадок. Поміняли цепок, от наскільки змінився виліт натягувача. Поміняли цепки. Нагадую, що пробіг на машині 71 тисяча. Це щось таке Неймовірно, щоб на такому пробігу цепки. Або пробіг не той, або щось не те. Ну, в принципі, те, що тут щось не те, то це явно щось не те. Тріщина у двигуні. Це ж явно щось не те. Були там люди. Але цепок стояв по мітках. Не знаю, можливо, розбирали, підкинули беушний цепок, а рідний вкрали, або ще щось. Ну, цепок по мітках, пробіг 71 тисяча, або пробіг неправильний, або щось не те. Судячи по стану салона, в принципі, можна повірити, що 71 тисяча. Сидіння не затерті так особливо. Кермо теж в рідній шкірі. Значить, робимо запуск. Помилок немає. Ми вже запускали цю машину. Запустили. Пригає в мінуса. І це вже насторожує. Побачимо, чи буде помилки ловити. Поїдемо, проїдемося. Пройшло півдня. На вулиці зараз досить прохолодно. Машина остигла, судячи по стрілочці температури. Підключився компом. При холодному запуску до заміни цепка машина підтраювала і з'являлися помилки. Запускаємо зараз. Не подобається мені, що стрибає до мінус 20. І тут 95. І машина не зовсім так рівно працює. Є якась вібрація ніби додаткова. Побачимо, чи з'являться помилки. Помилок немає. До цього помилки з'являлися. До заміни цепка. Трішечки оберти скинула. І вібрації вже я не відчуваю. Так, дивимося, що у нас тут за минулу поїздку. Можна сказати, що й пропусків немає. Раніше пропуски були. Тобто заміна цепка позитивно. Позитивний результат, але не 100%. Щось таке все-таки є. Якась тяжкість на педалі газа. Ось такий скачок був стрілочки. Так, дивимося, що у нас тут.
Якась біда продовжується з цією машиною. В общем, розсинхрон пройшов. Декілька запусків я робив на холодну. Не ловить помилки по розсинхрону. А оця невпевнена робота зв'язана з пропусками запалювання. У мене тільки питання, чому вони на холодну і чому червоним загорається значення по впускному розпредвалу. Так вони себе не ведуть, в мінуса так і не залітають. Можливо, ще з'явиться помилка по розсинхрону і проблема десь глибше криється. От. А пропуски залишилися. Я так починаю розуміти, чому є пропуски. Здається мені, що пробіг на цьому моторі далеко не 70 тисяч. Можливо, це двигун з розборки сюди поставили. Можливо, той, що був рідний, пошкоджився від удару сильно, купили інший двигун з іншим пробігом, тому й цепок настільки розтягнутий, тому й розсинхрон. І, можливо, що якщо пробіг там на тому двигуні 1200 з чимось, то й зазори клапанів. А ми їх не глянули. Майстер-прийомщик слюсару навіть вбив заказ-наряд в замовлення перевірка зазорів, регулювання зазорів. Але майстер такий, що не любить з бумажками носитися, читати він взагалі не любить. І цей пункт випустив з уваги. Тобто цепок поміняв, а зазори навіть не перевірив. Ну, буде що, буде перевіряти тепер. Здається мені, що там зазорів нормальних немає. Зазори клапанів переміряли. Потрібно це, звичайно, було зробити тоді, коли двигун знімався, але... І ось така картина. Надії в мене було мало, що тут якась проблема криється в зазорах, тому що після 60 градусів, як машина вже прогріється, робота двигуна вирівнюється і показники по клапану до ворота теж вирівнюються і стають адекватними. А от на холодну неадекватні показники по клапану впускного розпредвала. Тому зазори перевірили, менше ніж 0,3 тут немає ні в одному клапані, тому регулювати не потрібно, враховуючи те, що машина на бензині, цих зазорів хватить на 200-300 тисяч їздити.
Ще чому полізли перевіряти зазори, електрику, зручніше зараз буде працювати. От провода йдуть від цих клапанів ось в оцій косі. Ось вона. І після того, як ми зняли кронштейн подушки і клапанну кришку, клапану ми зараз назад прикрутимо, щоб сюди пил не летів, бруд. От, електрику зараз буде зручно працювати за цією косою. Тобто будемо перепровіряти проводку до блока керування і, можливо, що проблема в самому блоці, там, де транзистор керуючий знаходиться на ці соленоїди. Що ми тільки не міняли, що ми тільки не робили. Провода прозвонювали, сигнали провіряли, лампочки на ці клапана вішали, тобто сигнал до них йде. Все нормально, провода цілі. Стійка кореляція з температурою. Коли 61 градус показує температура двигуна, різко припиняються які-небудь аномалії по цих датчиках по впускному розпредвалу. Все стає так, як повинно бути. Класно. От чітко, тільки 61 градус, бамс, і все отлично. Так що я думаю, що це проблема в самих мозгах на програмному рівні. Будемо, напевно, що блок керування міняти. Ось я хочу зробити зараз експеримент. Зняв я з датчика температури роз'єм, показує 40 градусів. Ну, тобто обрив по датчику температури. Запускаю. І взагалі машина не хоче працювати. Ось така історія відбувається з машиною, тому що знятий датчик температури. Взагалі якась аномалія. Датчик під'єднав, вентилятор зразу вимкнувся. Йдемо дивимося. 48 градусів. Але машина зараз нормально газує. System fault, тому що знімав датчик температури я. Зараз буде 61 і різко все стане добре. Оп, 61. І все. І все хорошо.
Все добре працює. Коротше, щось з температурою. Щось на програмному рівні. В блоці керування двигуном прошивка була залита та, що потрібно. Але ми вирішили залити туди репрог. Можливо, після заливки репрога проблема зникне. Ось лежить консалтик третій плюс. І йде репрог. Була А, а буде С. Їду я після репрогу на базу. От була версія А, стала версія С. Тобто самий, напевно, що новіший репрог зараз у нього залитий. Ну, моє суб'єктивне враження, що вона стала динамічнішою. Можливо, це намагання виправдати цю трату грошей, не досить таку велику, але все-таки те, що я зробив цей репрог, в принципі, проблему це не вирішило. Розпредвал впускний як танцював, так і танцює, то з мінуса, то в плюс. От. Але машина на прогріту, мені здається, що їде краще. Тому, в принципі, я думаю, що оправдана трата. Тепер що? Тепер будемо брати донорські мозги, блок керування двигуном донорський. І перепаювати, напевно, що процесор той, який стоїть на цих мозгах, в донорський. Тому що, скоріше всього, що тут якийсь драйвер, який відповідає за ці соленоїди, має якесь пошкодження. Ця машина зриває мені мозок. Зразу після репрога впускний розпредвал, стрибали показники, залітав він в красну зону, приїхав я звідти, вечором дивлюсь, вже все нормально, тобто не стрибає. Але як все нормально? Показники клапана ось цього впускного розпредвала нібито в обриві, тобто він постійно нібито або запобіжник згорів, або клапан згорів, ну, обрив цепі. 95% показує, це таке, коли, можна так сказати, я розумію, як запобіжник виймаєш, то 95%. Тобто обрив цепі робиш, або знімаєш фішку З датчика, але фішки ми перепровіряли до цього. Датчики ми перепровіряли до цього. Нічого ми не робили з проводкою. Поїхав я на реп... Ну як нічого не робили? Ми перевірили, і датчики поміняли, і проводку перевірили, і фішки перевірили. З'їздив я на репрог. Там ще все було так, як і було, а приїхав з репрогу і нібито в обриві. От я зараз покажу. Тобто вона живе своїм життям. Показники тепер червоним не моргає, але інтейк клапан 95% ніби як в обриві. В общем, барабашка. Пройшло ще півдня і почало моргати червоним. Прогрілось до 61, перестало моргати червоним. Тобто все вернулось до того стану, як і було. Ось які повинні бути показники у Нісана Рог по розпредвалам на прогріві. Тобто впускний 10 градусів випередження на прогріві. Прогріється, стане 0. І, здається, можливо, вже на кінець-то перемогли ми цього рога. Бачите, нічого не моргає, показники такі, як повинні бути. Відпрацьовує клапан VVTi. Що було? Я вже втомився, в мене вже навіть в голосі. З цією машиною втома. <clears throat> Неділі дві десь мучаємося з ним. Тобто сигнальний провід впускного розпредвала, сигнальний провід датчика впускного розпредвала надірваний. От бачите, 61 прогрілося і випередження стало 0. Так і повинно бути. Не знаю, ще якась трішки вібрація була при прогріві. Зранку потрібно дивитися, але відсотків 90, що перемогли. Тобто провід всередині був, як вам сказати, при ДТП його розтягнуло настільки, що порвалися жили. От, і просто трішки контактували. Тому він і дзвонився, тому і характер роботи був такий, що то працює, то не працює. І багато в чому залежало від температури повітря. Тобто зранку приходиш одна поведінка, потім, коли вже машина тепла, інша. З'їздив до людей, перепрошив, вернувся назад взагалі. Впускний розпредвал не рухається, газуй, не газуй.
Тобто дуже все цікаво. Побачимо, що буде далі. Ну, я думаю, що перемогли. Поміняли блок керування. Картина на прогріві така, як повинна бути. Тому що останнє те, що ми міняли роз'єм на датчику розпредвала, ефекту не мало. У мене була радість. Декілька запусків все було добре. Потім знову троїть, підтрає, пропуски запалювання, показники по розпредвалу скачуть. От зараз теж все красиво, слава Богу, поки що. І не відчутно, щоб машину трусило. Плавненько працює. Тому боюсь уже казати, можливо, що перемога. Показним є ранішній холодний пуск. Сьогодні ми машину з боксу виганяли, тому не можна сказати, що вона стояла сутки холодною. От мені подобається, як вона зараз відпрацьовує. Але не скажу ще поки нічого, перемога чи не перемога. В общем, побачимо. Наступний ранок холодний запуск. І все відпрацьовує так, як повинно бути. Троїння не відчуваю. Стрибків розпредвалу немає. Обриву по впускному клапану немає. Тобто другий запуск вже нормальний після заміни блока керування двигуном. Ось так, хто би міг подумати. Ну, в принципі, ми до цього дійшли. Але досить складно дався нам цей шлях. Машина прогрілася, помилок ніяких, працює рівненько. Тому перемога. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.